Вітаю! Відбулася дуже цікава дискусія про рух в парі по життю. Разом чи поряд? Для мене дуже цікава така ідея, і я хотіла з вами поділитися своїми думками про це і хотіла би ваше враження від цього теж почути. Я Яскевич Ольга, я психолог, нейропсихолог, а ще я жінка, дружина, мама, бабуся. І відносини – це, мабуть, найголовніше, чим я займаюся на протязі всього свого життя. І це той досвід, який я здобуваю в своїй родині. Я заміжня вже 30 років, і зі своїм чоловіком я знайома 32 роки. У нас дуже такий великий шлях, який ми проходимо постійно. У нас є плюси, мінуси, якісь кочки, якісь поверхи. Але повертаємось до нашого питання. Бути разом чи поряд, рухатися по життю. Тому що в моєму досвіді разом це щось таке про сіамські близнюки, які це відбувається, може, на початку відносин, коли хочеться розчинитися у відносинах, розчинитися в іншій людині. Починаєш слухати музику, таку, яку слухає вона, дивитися фільми, якісь хобі, там, ходити на футбол чи на якийсь спорт, які раніше тобі зовсім було ніяк не, ти цим не займався. І таке враження, що ти таки розчинився, але при цьому з'являється таке очікування від іншої людини. Тому що я ж тобі тут все віддаю, і тоді очікую від тебе. І тут прям багато-багато всього. Як кажуть зараз, що в іншу людину хочемо вмістити ціле село. Ну, наприклад. І щоб заробляв, і щоб був водієм, і щоб гарним коханцем, і допомагав по дому, і допомагав з дітьми, і вмів там полагодити пральну машину, і закрутити лампочку, все, що завгодно. Тобто дуже-дуже багато різних речей ми хочемо тоді вмістити в цю людину. Ну і самі таким же чином теж вміщаємо в себе багато. І мама, і господарка, і кухарка, і все-все-все теж вміщаємо в собі, тому що здається, що таким чином ми Можемо залишатися у відносинах тільки тоді, коли повністю в іншій людині розчинилися. Але згодом з'являється таке відчуття порожнечі, тому що очікування є, а результату немає. І з'являється образа. І дуже багато з'являється тоді конфліктів. І це дуже високий рівень відносин, коли дві людини можуть ображатися, але при цьому розмовляти. Розмовляти між собою, знаходити квінтесенцію того, що їм не подобається. Говорити один з одним і знаходити вихід із цієї ситуації. Дуже непросто. Але при бажанні це може бути у відносинах. І коли ми в цьому конфлікті знаходимо відповіді, як можна жити, бути собою і знаходитись поруч з іншою людиною і дозволяти їй бути такою, як вона є. І таким чином і собі дозволяти залишатися собою зі своїм хобі, зі своїми бажаннями, зі своїми мріями особистими. І з'являється таке бажання, що ти в парі залишаєшся не тому, що будеш, якщо не будеш використовувати всі інструменти, то залишишся один. А що ти можеш бути собою, це твій вибір залишатись поряд і рухатись поряд, залишаючись собою і дозволяючи іншій людині теж залишатися собою. Ось такі роздуми. І мені дуже цікава ваша думка, як ви в своїй парі, в своїх відносинах впораєтесь з цим, як ви йдете поруч, чи ви йдете разом, і що це для вас?